Шрі Радхіка Става. Слава Шрі Радхи. Автор Шріла Рупа Госвамі. Радхе Джая Джая Мадхава Дайте Гокула Таруні Мандала Махіте. О Радга, о кохана Мадхави, перед тобою благоговіють усі юні дівчата Гокули. Слава тобі, слава тобі. Дамодара Раті Вардхана Веше Харіні Шкута Врінда Віпінеше. О Радга, ти завжди вишукано прикрашаєш себе для задоволення Господа Дамодари, і тому його любов до тебе постійно зростає. О цариця Вріндавана, о джерело щастя Господа Харі, слава тобі, слава тобі. Врішабхану Дадгі Нава Шаши Лекхе Лаліта Сакхі Гуна Раміта Вішакхе. О повний місяць, що зійшов з океану милості царя Врішабхану, своєю дружелюбністю, добротою і вірністю Крішні ти пробуджуєш відданість Вішакхи і інших подруг. Слава тобі, слава тобі. Карунам Курумаї, Каруна Бхаріте, Санака Санатана Варніта Чаріте. О Радга, ти завжди сповнена співчуття. Твої божественні якості оспівані великими мудрецями Санакою та Санатаною. О Радга, благаю, будь милостива до мене.